Я додам, що народний депутат відреагував на це відео, і він зазначив, що звинувачення безпідставні, а чоловік, власне, на самокаті задавав провокативні питання, ну і взагалі поводився провокативно. Отже, пане Всеволоде, ну тут, звичайно, я думаю, ви і ми багато хто зможемо десь зрозуміти Куницького, тому що люди на самокатах, на тротуарах, які їздять, вони насправді іноді створюють небезпеки, і, в принципі, наскільки я розумію, це законами заборонено, і ну, багатьох дратують. Це, ну, це факт, бо вони іноді їдуть не дуже обережно, іноді самому хочеться там пнуть якогось самокатчика, який там тебе штовхає чи там пролітає на величезній швидкості. Але чи може собі це дозволити народний депутат? От як ви сприймаєте цю історію?
Я сприймаю цю історію з точки зору трьох моментів. Перше, насправді вона може бути чим завгодно, навіть фейком. Поки що нічого не доведено, і тут просто є заяви.
Так, це правда.
Ми не знаємо про це, і в цьому має розбиратися судова система, можливо, правоохоронні органи. Це перше. Друге, якщо говорити про політичну складову цього, відношення до політиків, відношення до депутатів в Україні традиційно базується на такому зневажливому ставленні, на підозрах, що це люди недобрі. І це сформовано за попередні 300 років того, як Україна була під владою інших держав, спочатку Російської імперії, потім Радянського Союзу, що насправді приводило до того, що керуючі органи сприймалися або як зрадники, або як іноземці. Отже, у нас таке ставлення до влади, що ми можемо спокійно відноситись з довірою до того, що влада може поступати саме таким чином. Це друге. Нарешті третє. <clears throat> Я думаю, що сама медійна складова, це третя складова, вона комусь потрібна. Бо якщо б цього не було, то принаймні би ви не піднімали це питання, Андрію, правда ж? Тобто комусь потрібно, щоб саме цей депутат отримав таку підозру, яка ніде не доведена.
Я Віталій. Віталій.
Я не захищаю, просто я не бачу, чи сталося, чи це не сталося, чи просто заява, чи відбулося, чи не відбулося, але вона точно відбулася в інформаційному просторі і тепер вже стала частиною скандалу навколо цього депутата.
Так.
Отакий мій коментар.
Наскільки от по поведінці Куницького він так цікаво реагує на всі ці події, їсть морозиво. Таке з паличкою цієї, і навіть він запропонував морозиво цьому, ну, як стверджується, потерпілому. Так? Про що говорить ця поведінка, про ставлення до цієї ситуації, як ви думаєте?
Ну, людина показує, що вона спокійно відноситься до всього, що його це ніяк не обходить. І я думаю, що його поведінка, яку можна трактувати як таку веселу, побутову, вона свідчить про те, що він впевнений, принаймні на теперішній момент, що це йому нічим не загрожує, але створює додатковий, чорний, але все ж таки піар.
Я додам, що правоохоронці з'ясовують обставини події за участі нардепа і, власне, ну, не вийде так, що, знаєте, ця справа просто минеться і там правоохоронці ніяк не відреагують. Все ж таки правоохоронці реагують, незважаючи на те, що народний депутат, в нас і недоторканності тепер немає, тому відповідно до Печерського управління поліції надійшло повідомлення від чоловіка про побиття, і потерпілий зазначив, що його вдарив народний депутат. Наразі заявник перебував раніше в управлінні поліції, навіть давав відповідні свідчення. І проводиться зараз перевірка поліцією, але, наскільки я розумію, потерпілий він вимагає, оскільки це трапилося в центрі Києва, там десь на Хрещатику, наскільки я зрозумів з контексту, то щоб були підняті відповідно камери спостереження і знайшли цей момент, де депутат там його штовхає чи не штовхає цю людину на самокаті. Просто пригадуються попередні такі події за участю народних депутатів, зокрема ДТП, коли дуже довго правоохоронці не могли знайти камери відеоспостереження. Та, от з ДТП, там, що насправді відбулося. Я зараз прізвище не буду нагадувати, да, але думаю, що ви чудово пам'ятаєте всі ці історії. Як ви вважаєте, чи зараз, ну, це є тестом для правоохоронної системи, ну, щоб вони об'єктивно все ж таки розібралися в цьому? Наскільки може бути незалежним навіть в умовах воєнного стану там, голова Нацполіції, міністр і так далі, профільний?
Ну, зазвичай це тест нашої правоохоронної системи, чи вона змінилася з тих часів, про які ви говорили, коли діяльність там інколи не тільки з побиття, але навіть були факти загибелі громадян за участі народних депутатів. Ми подивимося, чи наша правоохоронна система залишилася такою, як була за тих часів, чи вона інша. І ми маємо це, насправді, якщо говорити з точки зору політичної психології, побачити це найближчим часом.
Так.
Якщо камери будуть підняті і будуть факти, я принципово не хочу коментувати до того, як будуть факти, і будуть визначені, чи це правда, чи це фейк.
Угу.
Якщо буде піднято, якщо буде доказано скоєння злочину, ми будемо уважно спостерігати, що буде далі. Чи буде це доведено до суду, чи буде це доведено до того, щоб народний депутат був притягнутий до відповідальності. Угу.
Так, ми ні в якому разі не наперед не звинувачуємо нікого, і Куницького також розуміємо, що є якийсь конфлікт, і він там стався в них на вулиці, да? А чому він стався і як, треба, звичайно, слідчим, ми ні в якому разі не суд, там і слідчі також не суд, але треба якби матеріали знайти і показати суспільству, якщо це вже набуло якогось такого розголосу. Але просто пригадується, знаєте, Всеволоде, що останнім часом багато таких ситуацій, де от нардепи застосовують силу до когось. Да? І військових там зачіпали, і, ну, згадайте навіть історію з Тищенком. Та? От тільки він там, ну, дав команду там, щодо військового, і, ну, одразу в нього виникли виникли проблеми. І зараз Тищенко, ми розуміємо, під домашнім арештом, та, навіть перебуває. Ось так. Ну там складніший злочин, там ясно, що це не на вулиці, там зіштовхнулися, посварилися, там ну, все складніше і серйозніше, але тим не менше, от на ваш погляд, пане Всеволоде, і я теж з усією повагою до всіх народних депутатів, до нас вони дуже часто приходять на ефіри, і ми спілкуємося, і багато конструктивних, вихованих людей і так далі, але чи не розслабляє, власне, депутатів, знаєте, оцей момент, що вони, ну, фактично, виборів не відбувається, вони навіть не знають, коли ці вибори будуть, і, відповідно, особливої відповідальності не намічається, да, перед виборцями. І тому можна, можливо, більше собі дозволити. От до чого я веду.
Будь-яка влада, вона розбещує. І саме тому людство знайшло такі способи, коли людина отримує владу, по-перше, через вибори, а по-друге, не на довгий срок. З точки зору психології, політичної, будь-якої, людина, яка отримує безмежні чи якісь великі повноваження, вона з певним часом вона відчуває себе безкарною, та? І відчуває себе такою, можна сказати так, надлюдиною. Отже, можливо, це так сталося, а можливо і ні. Ми подивимось.
Подивимося.